Пропоную сьогодні використати в роботі листову поталь. Наша улюблена глина, катери пташок та поталь. Є багато класних засобів використання поталі, і зараз ми спробуємо декілька. Перше, будемо вдавлювати роликом поталь всередину вироба. Залишки прибиратиму абразивним спонжем. Це зручно зробити перед запіканням, бо після зробити це на еластичній класній глині важко. Цікавий ефект отримуємо, якщо на шматочок полімерної глини покласти поталь, а потім розкачати. Буде схоже на луску або на ефект крокелюру. Із залишків полімерної глини, що вже містить поталь, зробимо ще пташечку. Крихти останньої поталі поклали наверх, прокатали ніжний ролик вишивка, улюблений катер пташечка, і виходить дуже красивий результат. Листова поталь частково розчиняється спиртом, тому зробимо ось так. Прокачуємо роликом, протираємо спиртом. Бачите? Залишається частково зверху і вдавлена. Так само залишки глини, трошки поталі і ніжність. Експериментуйте, діліться результатами і будьте завжди натхненними. Ваш веселий ґудзик.